Це маленький хлопчик, йому 3 доби, а він кіло 900, ну, тому він поки тут. Він ще не може, там, він вже може дихати, але він ще не може годуватися.
У цьому інкубаторі темно та постійно підтримується температура 36,7, аби малюки, що з'явилися на світ раніше за термін, почувалися як у животі мами.
Після цього боксу, якщо ми бачимо, що дитинка вже вміє отримувати температурку, вони переходять до відкритих реанімаційних систем, коли вже там не треба допоміжної вологості.
За малятами постійно наглядають медичні сестри, серед яких Ольга. Каже, якщо діти плачуть, бере їх на руки та заспокоює.
Намагаюся кожного разу підійти, дати якесь своє тепло, обіймати, там, по головці погладити, на ручки взяти. Ну, трішки якось кожному намагаюся увагу приділити по можливості.
У відділенні інтенсивної терапії розповідають, що менше дитина, то більше догляду вона потребує. Проте успішно виходили малят з вагою у пів кілограма.
І до 2, і до 3 місяців відділення інтенсивної терапії, бо в них незрілий мозок, незрілі легені, незріле сердечко, в них незріла імунна система, в них незріла система травлення, вони не можуть годуватися. Тому ми все це повинні їм забезпечити і дати змогу, щоб вони підросли.
Далі малят, що вже можуть їсти та дихати самостійно, переводять у палати. Там вони перебувають з мамами. Ольгу з донькою Поліною на днях виписують.
Вона народилася з кіло 600 на 31-му тижні, зріст у нас 44 сантиметри. Виходжували її 19 днів, давали нам 21 день, але нам зразу лікарі сказали, що вона боєць, що вона все витримає. Зараз 2 кілограми 17 грам.
Нині у відділенні інтенсивної терапії перебуває 20 малюків. Це діти не лише з Дніпропетровщини, а й з міст, де ведуться бойові дії. Їх евакуюють спеціальними швидкими з інкубатором всередині.
І за рахунок воєнних дій ми працюємо в 2 рази більше, в нас діток більше, тому що ми забираємо не тільки регіон Дніпропетровський, бо ми маємо свою транспортну бригаду особисту, а ми забираємо регіон Східу. І от сьогодні ж чекаємо лялечку, там є ліжечко з Добропілля, приїде дитинка.
До Міжнародного дня передчасно народженої дитини у лікарні щороку влаштовують свято, куди запрошують усіх своїх вихованців. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.